Всім привіт! <laughs> З вами Олег і Настя. І ми граємо в гусей.
Да. Так, що у нас тут? Е, немає задач.
Ми вже тут все, що хоч зробили. Граємо.
Так. А, да, нам надо в дом.
Я думаю, в дом треба йти.
В Ошето.
Ой. Ой. Я не спеціально. <laughs>
Отак ми і вийшли звідси. О, посилка.
Давай ці завдання подивимось.
Та не маєш.
Що нема?
Воно напише. Поки що ми гуляємо.
Ми пош робимо.
Воруємо пошту. Нова пошта. Я і буде твоя посилка.
<laughs> Буде твоя посилка.
По суті, так і є. О, да. Тікаю. А оцим буде це письмо.
Ні, не вийде. Походу. О, да, отак. Так, і що, і як?
Е, не знаю.
<laughs> А, ти що?
Ладно, йдем. Нам тут робити немає що.
<laughs> Переплутали пошту, все досить. Хватить з них.
Ага. Ой, там щось світиться вроді.
Де?
Отута. Ні, показалось.
Ні, це дорога просто.
Ні, я думав, щось світилося раз.
М-м. А вон до каліточка.
Дорога така.
А можна ще туди вниз піти, по ідеї?
Сюда, типа?
Ні, туди. Ту.
Я так понимаю, це для того, щоб ми між територіями могли ходити. Каліточка. Що ти мутиш?
Там соска є. <laughs>
<laughs> Погнали. <laughs> Да.
Ти чого? Мене чути як в бутилці. <laughs>
У мене клюв зайнятий. Опача.
Єп. Що в нас нічого ще не задало?
А це що? Єсть. А, попасти в паб.
Накрити на стол нож, вилка, тарелка, перець, свічка.
А, зламати дартс.
Е- Красти кружку і кинути канал.
Так, давай спочатку попадемо в той бар. А де він? А, от.
Привіт. Що ви вже повставали? Що вона там іде шукати?
Ага.
Коробку! Ай, ні, моя бутилку застав... Цю, оставила. А, мені кажеться, що нам треба в цю... О!
<laughs> Ту-ту-ту-ру-ру, ту-ту-ду.
Вона має не побачити цього.
Ти будеш в коробку лізти чи ні?
То вона не заставить нас, бо вона бачила нас в коробці. А ні.
Та їй пофіг. А ні, не пофіг. Походу, не пофіг.
Вона хоче забрати коробку, але якщо вона бачила, що ми туди залізли, вона нас не, не поставить в машину.
Та вона мене вже ставила.
Ні, вона тебе викинути питається.
А.
<laughs>
<laughs>
Ой, що там?
Ти серйозно?
О, о, о! <laughs> Як це так?
<laughs> Вона не замітила.
Оп, оп. Я попала.
Я тебе поздравляю, а я не.
Мені кажеться, що там тільки одна людина, один, один гус міг зайти.
Пока. Та двоє мені кажуть.
Ні. Не знаю. Чекай, подивимося, що вийде.
Капець.
І що? Блін, да, навірно, ми мали вдвох туди зайти.
А я що казав? А, а, а. І я, понімаєш, я не можу далі піти.
А, він не пускає.
Вот именно.
Блін, і що робити? О, розв'яжи йому капці. Розв'яжи капці. О, оп, давай, давай! Заходь, заходь, заходь.
Бігу, бігу.
Єй!
Дорогенька, біжу, біжу до тебе.
<laughs> Єй! І що, як? А, я маю відкрити тобі.
Да, відкрий мені хату.
А, а, а. Ой, а як? О, о.
Снейк, відкрий мені хату. Снейк, what are you doing? А, почекай.
А, ось ти.
<laughs> Ось
<laughs> Все. Да, бач, походу в коробку тільки один міг попасти, бо ми б вдвох туди не втулились.
Так, що тут? Так, то що нам треба зробити?
Накрити на стіл.
А, накрити на стіл?
Угу.
Да. Ніж, вилка, тарілка, перець, свіч.
Це знаєш, на що отсылка?
Да.
Да! Як мило.
Ага. А нас ще й двоє, йо-моє.
Да, да, да.
Так, погнали.
Я забула, як той мульт називається, кстати. Ти пам'ятаєш як?
А, я не помню. Я, з- я поняв, що за мульт, но не помню.
Там, де два песика, і вони їли.
Да, да. Так. Тарілка є.
Ой. А що там ще має бути?
Так, що дальше? Ніж, вилка, свічка.
Це треба в когось зі стола вкрасти, походу.
Можливо.
Ха-ха!
А це що?
Якісь. Це для прибирання.
Е, старика. З- Заставити старика впасти на жопу.
Ой. Там ми туди не зайдемо.
Да. Сложно.
Ні, просто не зайдемо. Он до каліточка є.
Давай, може, туди пішли.
Ой, я опять тебе з собою перепутала.
Це от можна вообще подвинути? Бо я щось не розумію.
Я думаю, можна напригнути на нього.
Ага.
Напевно ж.
Ладно, погнали туди. Чула?
Ладно, пішли туди.
Нам треба трохи по приколи погнати з е, людей.
Красти. Ой, а де я? Де?
Ти вон, бачиш?
Хм.
О, ні! Ні! Бери вилку! Вона під столом.
Я бачу, я не можу нажати. Куда ти мене ведеш?
Я сховався.
Давай, біжи. О-о-о. Туда і спригуй. Чи там, там нельзя спригнути?
Ні.
О, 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 давай, давай.
Так. Оп, оп, оп. Собака. Біжу! Біжу, убігаю.
Є. О!
Все, тікаємо. Вилка у нас.
Є.
Обана. Так. А, ще перець?
Нож, перець і свічка.
Жесть.
Ми будемо перці їсти.
Треба, щоб цей дідора впав на попу.
А як це так зробити?
Не знаю. Щас подивимось.
Кільця. <laughs> Я могла дутнути. О! О, я поняла як.
А, да.
Він має сісти. Точніше, він має сідати. Ой. Забирай, забирай. А, ні, ще ні. Ні, він, він побачить. Ой, де це мій стул? Він має сідати на стул, а тоді ми маємо в нього забрати стільця з-під сраки.
Угу. Ну да, я понял. <laughs> Як ти медленний шаг зробила. В його сторону.
<laughs>
Щас, хай він награється.
Угу.
А, не повезло, да? Старий дід вже. Треба віддихнути. Давай.
Та що це? Ну так. Це.
А, нам ще треба зламати Дарс. Як це зробити?
Блін. О.
Зламали Дарс.
Угу. <laughs> А. Добре, хай там ще й цього.
Хай він впаде на сраку, почекай.
Та він має награтися тим дартсом, потім починати сідати на стільця, і треба в нього його вкрасти.
Ага.
Це єдиний варіант, який я бачу. Опять ця коробку несе.
О, о, о. Давай, давай, давай. Блін. Майже.
<laughs>
Блін.
Та, ну...
Треба, мені треба сховатися, щоб він мене не бачив, бо він на мене відвлікається, мені кажеться. І на тебе відвлікається, не дивись на нього.
Можливо.
Він на тебе дивиться. Палить просто тебе. Блін.
Та ти серйозно?
А! М.
Та хватить.
То що, він попалить, а потім, типа, сяде? Як думаєш?
Да. Да.
Ні, він на тебе просто дивиться. Бач? Блін.
Вот чого він палить? Може, треба його наоборот відволікти цим, а, щоб ти.
Ха-ха-ха!
Щоб ти поцигокала. А я поки.
А, типа, во время моменту, як він сідає? О, давай так, давай так.
Да. Він в- відволічеться на тебе. А я втіхаря заберу.
Блін.
Не вовремя.
Добре, давай ще раз. Попробуємо. Та не пали мене. Блін. Ні, походу, все-таки именно в той момент, коли він має сідати, то тоді тільки а, вкрасти цей стул.
Туц, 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 ту туц, туц, туц.
Блін.
Вот не вийде так. Чи може це його. Коли він почне грати. Злякати його? Ага, він сильно відклоняється назад, коли ми цей.
Ні, не трогай ці кільця, бо то вже не знаю, що. Блін, він ще буде грати тепер. Ага.
Блін.
<laughs> Всі вже посходилися на нас.
<laughs> Не можуть поняти, що происходит.
Ага. Все, наш стул.
Ну все, він не буде сідати просто. Він буде шукати стула і не буде сідати. Це сто процентів, напевно, все-таки треба в нього з-під сраки його витащити, але треба якось на, на цей, наловчитися.
Ну да.
А що тут? Що в нас по списку?
Ох!
О, тарілка.
Та у нас тарілка одна є.
А, треба перця.
Треба перця, свічку. І. І, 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 і нож.
Нож.
О, ні, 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 братуха. Я нашел! Вот! Вот тута.
О, я знайшла нож.
<laughs> Все, ти безсилий.
То чому мене виганяють?
Я розшнурував. Він безсилий проти моєї сили. Роззування шнурків.
Ти бачиш ніж?
Оба.
Бачиш ніж? Внизу там. Це вилка.
Так, це вилка.
Нам треба ніж.
Я не дотягуюсь.
Блядь. А! Да, я йду.
Настя! Я не дотягуюсь.
Не можу, вона мене виганяє.
Єсть. Забрав. А ще я пиво вилив, походу.
А, там нема де пройти.
Чого?
Де я взагалі, блядь? Ховайся поки.
Та твою же ж.
О, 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 о! Тікай, тікай, тікай!
А де він?
Там в траві. А, ні, він в неї. Кради.
<laughs> Війна якась з ніж.
О, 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 кради, кради, кради.
Все, нема у тебе ножа.
Тікай, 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 тікай. Фу.
Все, нема ножа. Все.
Вона ж не піде сюди.
Де він? <laughs> Таке задумалась. Де цей ніж? І що у нас перець і свічка?
На якийсь стакан вже шукає.
Ні, я пробку вийняв з е, як, якогось бареля з ромом.
А,
А де свічку знайти?
там же ж була свічка. Збоку.
Бачиш, вон.
А, вийняв пробку.
Да. Що ти мене гониш звідси?
Де в... А я. А.
О, таке гамно таке. Несмачне.
Тікай, тікай, Настя, тікай. Кради, он до свічка, дивись. Блядь.
Ультра пауер! Я йому розв'язав шнурки.
Он до свічка лежить.
<laughs>
Кради її, вон лежить на полу. Вот все.
Погнали. <laughs> Поки він шнурується, погнали. Куда ти?
Не можу управляти цією. Воно не... Чекай, я тобі реально кажу, воно не управляє мене.
Давай.
А чого я не можу зайти з нею? Я не можу зайти з нею. Зроби щось. Ти бачиш?
Це вже проблеми в самій свічці, походу. Так, дай ну я.
Ай, коробку треба покласти ще. Це ще вже вообще. О-о-о! Заходь туди, быстро.
Оба! Все. Видно, просто не пролазить.
Да.
Так. І перець. А де перець?
А от не знаю, треба знайти. Значить.
А, через стула.
Значить.
<laughs> Через стула ми не могли пройти.
Ага. А я думала, чого?
Діду, я знайшов твого стула.
Я просто, понимаєш, така думаю, бляха, стул, значить, може пройти, а свічка ні? Е, в тебе хуже звучить. У мене лучше було.
Бо звучу я трошки інакше.
Де ж цей перець, слухай? А он до щось лежить. То не перець?
Ні, це цвіточок.
А, то цей горшок. Де ж цей перець? А, он до перець, бачиш? Перцемолці.
А-а-а.
Бачиш?
Та бачу я.
Треба, щоб вона пішла.
Треба напакост. Так. По чуть-чуть, по чуть-чуть.
О-о-о! Оце норм ми пройшли.
По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Йди. А, ти сюди хочеш?
Ага.
Є!
Накрили на стіл.
Оце в нас їжа. Перець.
Спасибо.
<laughs>
І прошу. Добре. Е, будемо на цьому закінчувати.
Ага.
Дякуємо, друзі, за перегляд. З вами був Олег і Настя.
Ставте лайки. Да, Олег і Настя, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пишіть, як вам ці гусі. А, гусі, гусі.
Усі.
Є-є-є.
Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!